На вулиці мінус 10, а в льодовому містечку вирує життя. Лунає пісня, чути дитячий сміх, збираються глядачі. 17 січня завершили свою роботу скульптори, які втілювали в кризі безсмертних персонажів Гоголя. Як і годиться, по завершенні конкурсу традиційні урочистості. А ось цьогорічний її гість нетрадиційний. Поява актора місцевого театру в образі відомого письменника зацікавила черкасців. Гоголь же радів увазі до своєї творчості.
Мені дуже приємно, що тут знають і шанують мої твори.
Для оголошення переможців конкурсної програми фестивалю на сцену піднімається компетентне журі. Його голова відзначає: офіційно фестиваль закривають, проте льодові шедеври радуватимуть городян, доки не розтануть.
Наше місто над Дніпром живе від фестивалю до фестивалю. І характерно, що серед зими, в січні місяці, ми знову вітаємо славетних скульпторів, які своїми витворами мистецтва внесли якби такий теплий подих своїми скульптурами холодними, теплий подих в наші душі.
Мороз щипає, тож інтригу довго не тримають і називають імена переможців. За майстерність третє місце присудили Анні Расінській з Польщі за фігуру панночки, друге – Сергієві Олешку з Полтави за образ Хлістакова. Першість у мистецькому змаганні виборов минулорічний учасник фестивалю зі Львова Андрій Дацько. Його льодовий дяк полонив серця усіх членів журі.
Вона гармонійно поєднує в собі вирішення і пластичності, і статичності. Вона і якась душа там відчувається, тому журі було одностайне.
Для самого автора образ дяка не просто гоголівський персонаж, а уособлення українського чоловіка.
Ну? Вверзаюсь во тьму кромешнюю. Ой.
То таке є уособлення, скажімо, середнього статистичного українця. Ну, десь так, з примруженням ока, десь він там дійсно і трошки випив, десь там позалицявся. Він такий веселий, життєрадісний, добродушний.
Цел и невредим.
Это дьяк.
Дьяк – особа духовного звания.
Крім облюбованих журі скульптур, черкасців зачарували й інші, виконані також майстерно і фахово.
Найбільше сподобався вареник і дяк.
Солоха, мабуть, мені більше всього подобається.
Мені сподобалась, запам'яталась найбільше скульптура Толстоп'ятова, це канівський скульптор, наскільки я знаю. Він зробив пацюка цього року. От, і загалом всі фігурки дуже гарні і деякі дуже схожі на персонажів.
Головного гостя свята вразила скульптура Оксани.
Мені, звичайно, подобається Оксана, більше всього, тому що, по-перше, я <laughs> чоловік.
І відвідувачі, і організатори фестивалю помітили, «КриЖталь 2010» перевершив попередні заходи.
Рівень цього році був набагато вище, тому що ми вже навчилися його робити, ми знаємо, як це робити. І І якщо чесно, то з великим задоволенням ми і надалі будемо проводити такі фестивалі.
Міська влада обіцяє, Черкаси продовжуватимуть фестивалити.
В цьому році буде фестиваль кам'яної скульптури, в цьому році обов'язково буде Древляндія. І є ще, мабуть, деякі ізюмінки, про які я ще вам розказувати не буду.
Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.